Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як ми можемо фармити поінти від нового проекту MIRA Network. Проект залучив більше 9 мільйонів доларів інвестицій від хороших фондів. Зараз ми можемо фармити поінти просто за спілкування з їх агентами. Тобто смисл в тому, що ми спілкуємось, грубо говоря, з чатом GPT, тобто з нейромережею, і за це ми фармимо поінти. Що нам потрібно робити? По-перше, переходимо на сайт, посилання я залишу в описі під даним відео. Там ми повинні просто спілкуватись, не бачу сенсу показувати наглядно, тому що там просто відкривається чат і ви просто спілкуєтесь. Вам дається 10 повідомлень, ви просто можете запитувати щось в нейромережі, просто спілкуватись і ліміт 10 повідомлень в день ви маєте, і за це кожного дня ви отримуєте дані токени. Також ми можемо запрошувати своїх друзів, і якщо я не помиляюсь, якщо запросити більше 30 друзів, вам вже дається не 10 повідомлень, а вроді би як 50 повідомлень в день. Тобто відкривається якийсь новий ліміт, тим самим ви більше фармите даних токенів. Активність дуже легка, займає дійсно 2 хвилини в день. В принципі, на антифому я рекомендую прогнати дану активність, особливо лоубанкам. Тому, друзі, ось така легенька схемка, легеньке таке відео, просто щоб ви розуміли, що є ось така темка. Тому, друзі, беремо участь, особливо лоубанки, підписуємось обов'язково на мій телеграм-канал, на якому я зараз знаходжусь. Дякую всім за увагу, слава Україні!